Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. Всім мирного неба і швидше нам перемоги. Так, курочки гуляють, а ми працюємо. Ось такі у нас кури і качки. Качки замурзані. Знову. Гуси так само люблять у болоті повалятися, не знаю. Кури наші почали нестись. По одному-два яйця таки буває. Уже є. Не пусто дурно. Ось такі у нас качи, качки. Ось так. Ось. Гагакають, яйця не несуть. Не знаю, якісь або зашвидко ще, або не знаю. Ну, у нас тепло вже. Лютий. Ще тепло. Уже тепло. Але вітряно, дуже вітряно. Отак. Гуси побігли. Качки їдять, п'ють. Шуля наш, великий качур старий. І вже не розрізняю старих і молодих, бо в них також з'явилося це червоне навколо очей. Качки наші починають летіти так. У нас велике, дуже велике подвір'я у нас. І вони як беруть старт, так уже у другому кінці подвір'я зупиняються, летять так, так якби птахи. Дуже летять. Отак. Гуси, кури і качки. Так, наш султан і Джек. Такий трішки е, небезпечний птах на нашому подвір'ї. Султан. Наш півень молоденький, гарненький. Так. У нас ми, якщо тут дивилися, то виходить, що три гусаки разом з Джеком і чотири качки. Я вам показую <laughs> землю. Так. Ось. Не гуляють. Не знаю, що тут добре видно, бо у нас вже вечоріє. У них така вечірня прогулянка. Ось так. Вони йдуть близько до рук, качки наші. І пасуться, травичка є ще вже нормальна така. Ось так виглядає пташиний наш двір.
Також сходить часник наш зимовий, що ми садили. Не знаю, вже сходить. <clears throat> Не зимою, а ну, але так швиденько. Значить, нас не надурили. Вон там такий рядочок іде. Якщо вам буде видно, то ось. Ось такі у нас часнички. І цибулька також сходить. Що все поки що добре. Отак я того року е, постриг малину. Ще бруньок не бачу. Це малина ремонтантна. Треба було її нижче постригти, але вже як постриг. Просто не дуже хотів стригти, бо ще не знав. Я не такий дуже і спеціаліст. Також ми розіклали теплицю вже, посіяли першу розсаду, вже теплицю накрили. Надіємося, що морозів не буде і вона не замерзне. У теплиці ще накрили плівкою. Також дивіться, яку я штуку зробив. Вівці, коли у нас пасуться, то і не можеш їх пригнати, просто зробив отак. І вони біжуть на цей звук, бо знають, що їм дають їсти. І так їх легко і просто ми заганяємо. Отакі то діла, такий у нас дзвін <laughs> з відра поганого. Теплицю встановили. Отак. Якось тут криво пішла дуга, ну нічого, отак. Поки що. Це у нас місце, де мали би бути ягоди. Ягоди показуються, звичайно. Тут були буряни невеликі на осінь, але гуси ми пускали і ні одного буряна. Ягоди пролазять полуниця. І отакі то діла. Ось так, персик, персик наш. Кури, гуси і качки гуляють наші. Це старий наш півень. І він ходить старими качками, а гуси наші вже побігли кудись. Так що йду я ловити гуси, а кому сподобалося відео, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім мирного неба і швидшої перемоги. Всім до зустрічі!